Доброго усім дня! Давайте разом приготовимо панакоту зі смаком морозива пломбір та з чорничним пюре. Для цього нам потрібно у молоко додати сухий желатин, добре перемішати та залишити на 5 хвилин. А тим часом у невеликій посудині взбиваємо холодні вершки на протязі 3 хвилин. Молоко з желатином ставимо на плиту, туди висипаємо цукор. Легко нагріваємо до повного розтоплення цукру. Цукор добре розтопився. Тепер ми цю суміш переливаємо у вершки та добре перемішуємо. Тепер молочною масою пломбір наповняємо наші стакани. Стакани наповняємо менше, ніж до половини. Тепер стакани переносимо в холод до повного застигання маси пломбір, а маса, яка залишилася, залишаємо при кімнатній температурі. А тим часом приготуємо чорничну прослойку, сухий желатин перемішуємо у воді та залишаємо на 5 хвилин. У невеликій посудині морожені чорниці ставимо на плиту, до них додаємо цукор. Тепер чорниці з цукром збиваємо блендером та доводимо до кипіння. Коли маса добре закипіла, знімаємо з плити та охолоджуємо її приблизно 10 хвилин. Коли маса трошки остигла, тепер ми туди додаємо желатин та гарно все розмішуємо. Тепер масу залишаємо до повного охолодження. Коли молочний пломбір повністю застиг, наверх кладемо по 4 столових ложки чорничного пюре та назад повертаємо в холод до повного застигання. Чорничне пюре добре застигло. Тепер зверху наливаємо залишок молочного пломбіру та знов ставимо в холод. При кінці застигший молочний пломбір покриваємо залишком чорничного пюре та знов ставимо в холод.
Панна-Котта зі смаком морозива пломбір та з чорничним пюре – це справжній смак дитинства. Смакуйте!